Він почав планувати свою подорож, щоб заздалегідь все зробити. Er hat geplant, ne, er hat seine Reise,
Він почав подорож цю планувати.
Aha, er begann die Reise zu planen, um bevor alle zu machen.
Um im Voraus. Заздалегідь. Alles zu machen.
Voraus. Alles zu machen. Так, вона відмовилася замість того, щоб підписати контракт. Sie hat abgesagt, Ne.
Abgesagt, Abgelehnt.
Abgelehnt, замість того, statt die Vertrag zu unterschreiben.
Так, тільки den Vertrag zu unterschreiben.
А, den Vertrag zu unterschreiben.
Юля. Вони боролися.
А яка тема сьогодні?
Інфінітивні звороти.
А, окей. Sie haben gekämpft, не знаю, gekämpfen, не знаю.
Gekämpft.
Gekämpft, не знаючи, чи зможуть перемогти. Так, nicht, не знаю, чи nicht wissen,
Ohne zu wissen.
А, ohne zu wissen, ob siegen können.
Чи вони перемогти.
Ob sie, господи, singen können.
Gewinnen. Siegen. Siegen, ви хочете сказати. Können.
Siegen, да. Siegen können.
Вона відкрила.
Вона відкрила документ. Sie hat den Dokument geöffnet, um das Dokument geöffnet, um die Informationen zu prüfen.
Das. Угу, Наталя. Він спостерігав замість того, щоб підтримати.
Er gesehen, чи як сказати?
Beobachtet.
Er hat gesehen. А?
Hat beobachtet.
А, hat beobachtet.
Er hat beobachtet.
B O statt unterstützt.
Statt zu unterstützen. Він відвідав виставку, не купивши квитки.
Er hat der забула виставку.
Die Ausstellung.
Ausstellung besuchen,
Besucht.
besuchte, kaufen,
Квитки.
Ohne Ticket zu, заздалегідь. Ой, не знаю, щось зовсім.
Ohne die Tickets, Eintrittskarten im Voraus zu kaufen.
To kaufen. А можете пару слов про цю тему розказати, бо я щось зовсім не розумію, що робити.
Так, тут є три, ну, їх не три, таких три основних. Їх трошки більше.
Ага.
Um плюс zu плюс інфінітив. Це для того zu плюс інфінітив. В них завжди немає підмета, тому що він повторюється з попереднього речення. Um zu для того, щоб, ohne zu. Не роблячи щось, я роблю одне, не роблячи інше. А statt я роблю щось одне замість того, щоб робити щось друге. Такі три конструкції. І, відповідно, тут не роблячи щось, не купивши.
І дієслово в кінці? Чи як? О, дієслово в кінці завжди, да?
І завжди в кінці дієслово з zu, тобто конструкція таким от чином виглядає.
Угу.
В серединці щось може бути, а може нічого не бути.
Угу. Угу.
Може зразу бути zu з інфінітивом, може тут серединки не бути, але зазвичай там щось, якесь пояснення є.
Угу.
Ohne die Tickets zu kaufen.
Дякую.
Леся. Він зробив все можливе.
Er hat alle Möglichkeit gemacht, um
Alles Mögliches gemacht.
alles Mögliche gemacht,
Щоб його друзі пораду цю дати.
um eine, um пораду, забула, Ratschlag, um das Ratschlag seine Freunde zu geben.
Ratschlag. Кому? В дативі множини.
Кому?
Den Unbekannten zu helfen.
Так?
Um den Unbekannten.
Угу.
Чоловічий акузатив. Ні.
Окей.
Ні, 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 ні. Кому це датив? Um dem, dem Unbekannten zu helfen.
Мгм.
Він пішов геть, не вибачившись.
Окей. Він пішов геть, не вибачившись. Er ist weggegangen ohne Entschuldigung, ohne entschuldigen, nee,
Що? Ohne sich zu entschuldigen.
ohne sich Entschuldigung,
Zu entschuldigen. Ірина.
ohne sich zu entschuldigen. Mhm. Danke.
Він пішов замість того, щоб оплатити рахунок. Ірина Шевякіна. Так, Ірина, немає Ірини. Роман.
Доброго дня. Er hat gegangen,
Добре. Er ist weggegangen. Er ist. Переміщення.
Ist weggegangen, anstatt die Rechnung zu bezahlen.
Statt anstatt – це замість того, щоб. А, в нас тут і є та замість того, щоб. Anstatt die Rechnung zu bezahlen. Добре. Вона наділа окуляри, щоб краще бачити.
Sie
Про окуляри як кажуть одягати?
ziehen, nee,
Aufsetzen.
aufsetzen. Sie hat die Brille,
Sie hat die Brille.
sie hat die Brille aufgesetzt.
Так?
Statt, да, statt, das, statt, ні.
Statt. Якщо продукт das, то тоді statt es.
Statt es, statt, виключи щось. Чи ohne statt. Я не знаю, як підібрати.
Ohne, ohne. Ohne, ohne es zu
Ohne? Ohne, ohne es zu
протестувавши. Zu testen.
випробувати.
Ohne es zu testen.
А, testen.
Так, herstellen, produzieren, testen. Вона лягла спати рано, щоб виспатися.
Sie hat früher
Рано в ліжко пішла.
an Bett, früher an Bett gegangen,
Ins Bett gegangen.
щоб виспатись. Um zu, не знаю, um zu ausschlafen, um zu ausschlafen.
Ausschlafen.
Чи um auszuschlafen?
Тільки цю серединку. Um auszuschlafen. Угу.
Ага, um auszuschlafen, да?
Так, um auszuschlafen.
Розділяти.
Якщо відокремлюваний префікс, то цю всерединку.
Угу. Ага, добре.
Олеся. Він продовжував курити замість того, щоб позбавитися звички поганої.
Er hat, mhm. Er hat,
Можна сказати через два дієслова продовжував курити, або сказати просто курив далі.
Er hat weiter geraucht,
Так.
statt
Себе цієї, statt себе куріння позбавити.
sich diese звичка,
Gewohnheit.
Statt sich diese Gewohnheit
Тільки там погано трошки вживати Gewohnheit, тому що позбавлятися звички — це яке дієслово?
absagen. Не знаю.
Sich abgewöhnen. Так, і вийде, що у вас Gewohnheit.
Abgewöhnen.
Gewohnheit слово і abgewöhnen. Воно має спільні корені, і воно не дуже прикольно звучить разом. Можна сказати, замість того, щоб себе куріння позбувати. Statt sich
Як? Statt sich куріння.
куріння,
Rauche
statt sich das Rauchen,
abgewöhnen. Statt sich das Rauchen abgewöhnen.
а куди zu? А zu в серединку.
Abzugewöhnen, ja.
Statt sich das Rauchen abzugewöhnen.
Mhm.
Замість того, щоб себе куріння відівчати.
Mhm.
Він викликав поліцію, не вагаючись.
Er hat die Polizei angerufen,
Gerufen.
ohne angerufen, ohne zu вагаючись.
Zögern.
Gezögert, statt zu beginnen.
Statt zu beginnen. Statt zu beginnen, etwas zu machen. Він пішов, не вирішивши, що він повинен робити.
Вирішивши, що він повинен робити. Er ist weggegangen, ohne zu beschlossen, ohne zu beschließen, так?
Угу.
Не в минулому.
Beschlossen? Beschlossen.
Ohne zu beschlossen,
О, ohne zu beschließen, так, все правильно.
ohne zu beschließen, was er machen sollen.
Що він робити буде?
Soll.
Угу. Soll.
Дякую.
Так, Ріма. Він попросив її говорити повільно.
Er hat gebeten, er hat sie gebeten,
Її sie gebeten
gebeten,
повільно zu говорити.
langsam zu sprechen.
Так, для чого?
Dass Alle verstehen.
Um alles
Zu verstehen. Das alle zu verstehen.
Um alles zu verstehen.
Um alle zu verstehen. Sie hat schweigen,
Третє. Geschwiegen. Schweigen, Geschwiegen.
geschwiegen. Sie hat geschwiegen, statt zu sagen, wie sie sich fühlen, zu fühlen.
Fühlt. Wie sie sich fühlt.
Sie sich fühlt.
Так, Людмила.
Картина висіла на стіні, не падаючи. Das Bild hat an die Wall,
An der Wand.
An der Wand gehängt.
Gehängt.
Ні.
Так.
Да? Не падаючи. Ohne fallen?
Zu fallen. Ohne zu fallen.
Ohne zu fallen. Окей. Він радів зустрічі з друзями. Er hat, er gefreut? Ні.
Так, тільки в минулому.
Er hat
Er hat себе на зустріч з друзями gefreut.
sich für Freunde gefreut.
Так, er hat sich auf das Treffen mit den Freunden gefreut.
Auf. Ау, <laughs> щоб разом відсвяткувати. Um zusammen zu feiern.
Zu feiern. Угу. Zusammen zu feiern. Ірина Шевякіна, ви є?
Окей.
Нема Ірина. Роман.
<clears throat> Er hat nie
Nichts.
Nichts zu sagen.
Тут ще zu нема, zu далі буде.
Nein, warte.
Що буде тут?
Er hat nichts gesagt, um statt alle zu erklären.
Gesagt. Statt. С. Alle чи alles?
Alles, alles,
Alles zu erklären.
alles zu erklären. Sie hat das Zimmer
Verlassen.
verlassen,
Verlassen.
verlassen, не витащи підлогу.
Ohne.
Ohne das
Fußboden, den Fußboden
Fußboden zu
wischen.
wischen. Wischen.
Wischen, abwischen.
Мгм.
Ліля. Він робив все, щоб дбати про свою сім'ю.
Er hat alles gemacht, um sich um ihre Familie zu kümmern.
Kümmern, так.
Вона купила новий одяг замість того, щоб прати старий. Sie hat neue Kleidung gekauft, statt die alte Kleidung zu waschen.
Die alte zu waschen.
М?
Так. Юля. Батьки виховують дітей,
Мгм.
не караючи. Це погано.
Die Eltern ihre Kinder zu erziehen.
Ні-ні, тут ще не, тут ще не треба.
Ні, erzieht. Ага. Батьки виховують зараз. Die Eltern
Єн.
erziehen ihre Kinder, не караючи їх. Ohne, зараз скажу, ohne, караючи їх.
Sie.
Замість того, щоб карати.
Ohne sie zu bestrafen.
Ohne, а, strafen. Ohne sie, да, ohne sie zu strafen.
Так, треба карати дітей.
Так. Да.
Треба.
Треба карати, але тільки якщо ти їм сказав правила, а вони їх не дотримуються, тоді лише ж вони знали, за що карати.
Ні, ну та ясно, що.
Чому покарання, да.
Бо безкарність призводить потім до проблем на вашу голову.
Да. Да, що воно буде повторюватися.
На голову батьків.
Угу. Так, а це вже було. Зараз. Er hat sich auf Treffen mit den Freunden gefreut, um zusammen zu feiern.
Угу.